Ми схильні купувати товари, які обіцяють безтурботність, з кількох причин, що пов'язані з психологією, поведінковою економікою та маркетингом впливу. Сучасне життя сповнене стресів і занепокоєння, робота, фінанси, соціальні зобов'язання. Тому товари, які обіцяють полегшити життя і зробити його більш комфортним, викликають у нас сильний емоційний відгук. Ми прагнемо уникнути дискомфорту та проблем, а ідея безтурботного існування виглядає дуже привабливою. Продукти, які пропонують економію часу, роботи-пилососи, смарт-гаджети, дають нам відчуття, що частина турбот зникне. Люди схильні шукати легкі рішення складних проблем. Маркетинг товарів, що обіцяють безтурботність, часто пропонує простий спосіб розв'язати реальні проблеми, що здається більш привабливим, ніж складний підхід. Продукти для здоров'я або дієти обіцяють швидкі результати без зусиль, наприклад, швидке схуднення без тренувань. Покупка товару, який обіцяє полегшити життя, дає нам відчуття контролю над своїм повсякденним існуванням. Ми прагнемо відчути, що керуємо ситуацією, і готові купувати рішення, які підтримують це відчуття. Продукти для організації простору, як от коробки для зберігання чи планери, дають відчуття, що ми впорядковуємо своє життя. Маркетинг таких товарів часто грає на наших емоціях. Вони створюють образ спокою, безтурботності, щасливого життя. Це спонукає нас купувати не лише через логічні міркування, а й через бажання відчути позитивні емоції від володіння продуктом. Реклами про подорожі часто зображають людей на відпочинку в ідеальних умовах, створюючи відчуття, що саме цей товар чи послуга дарує спокій і щастя. Соціальні мережі та реклама постійно нагадують нам, що спокій – це ознака успішного і щасливого життя. Ми бачимо, як інші демонструють свої товари чи послуги, які роблять їхнє життя простішим, і теж хочемо такого для себе. Рекламні кампанії у соцмережах використовують інфлюенсерів, які показують, як товар покращує їхнє життя і робить його безтурботним, створюючи бажання наслідувати. Ідея безтурботності часто пов'язана з відчуттям, що це щось дефіцитне або досяжне тільки через конкретну покупку. Ми віримо, що це покращить наше майбутнє. Оголошення типу «лімітована пропозиція», «не пропустіть шанс спростити своє життя» викликають у нас бажання діяти негайно, боячись упустити можливість. Ми схильні купувати товари, що обіцяють безтурботність, через наші природні бажання уникнути стресу, отримати контроль і знайти прості рішення складних проблем. Маркетологи вміло використовують ці механізми, щоб створювати емоційний зв'язок між продуктом і нашими потребами в комфорті та спокої.